Мої вітання всім, шановні глядачі. Звіт нарешті по турніру «Кривава битва» серед четвірок і без червоних. Враховуючи корисність моїх героїв, їх силу, а також сила загонів, то я думаю, що вона відстояла досить гідно для них. Ну, по шкалі від зовсім некорисних до мегакорисних, вони десь вище середнього. Закінчила турнір на четвертий день, не стала викуплятися, думала, що в топ-25 я залишуся, і таки так <laughs> воно і відбулося. Топ-25, 20 емок, цілий один ефір святині. Це цілком очікувано. Давайте за традицією поглянемо, що топи собі обрали, що вони такі топові. Погнали! З прапором українським хтось на першому місці. Не знаю я, навіть українець це чи ні, може просто підтримує. Кедман був по центру. Так, тут у нас Кіпріот, контратака на трьох дає, відновлю кількість мани за кожну контратаку і скорочення урона протягом. Слухайте, прикольний такий мушкетер, але не мушкетер <laughs> трошки. І ще в нас, дивіться, яка яга стоїть. Ось мені така подобається більше. Я люблю, коли броню ріжуть. Ну, герої. От мені то подобається більше. Наступний теж, дивіться, в нас мушкетер рядом з не мушкетером, мушкетерським. <laughs> Вільямс, ти там що робиш? Урон цілі, шпійон-паразит, купа прикольних навичків. Добре, летимо далі. Запам'ятовуйте, теж є Кіпріот в другому костюмі і Міліка, так, вірно, її так же ж звуть. Йдемо далі. Знову дивіться, хто у нас по центру. А там вже, ну, хто як брав. Навіть дивіться, я бачу, кальо стоїть. О, і є контратакер, тільки Боріла поставили, мабуть, іншого немає. Знову Кедман у другому костюмі. Запам'ятовуйте. І, отже, кальо. Все ж таки, я теж думала кальо брати, але не взяла. Що там ще? Міліка по центру, Кіпріот ось ми бачили, Кедман, запам'ятовуєте. Ну, контра, до речі, от на останніх двох тапках мені якраз завадила продовжити далі. Просто мене контратакери добили. Знову Міліка і такі бронерізів всіляких, хто там міньйонів виставляв. Вірно? Вірно. Багато кого. Кедман стоїть. О, <laughs> український хілий дід. <laughs> Цікаво. Міліка, Кіпріот і навіть, дивіться, квасир у другому, о, тобто на другому розлімі, першому костюмі. І дивіться, які стати, досить гідні для четвірки, я так думаю. Ну, все в життя дано, щоб бджіли були такі. Слухайте, це ідея. Запам'ятовуйте, можна брати квасіра.
Можна його брати. Значить, що ще? Два кедмана, лісю, ось, до речі, лісю брали. І дивіться, яка симетрична оборона. Два кедмана, дві Соні <laughs> і лісю по центру. А лісю, до речі, ой, Соні ви бачили, вони були в костюмах, щоб як друїди. Так, знову Кедман в костюмі, знову Соня, ось вона теж як друїд. Соню брали як друїда, а не як діспела, як клінса брали. Щоб ми могли перебивати там чиїхось міньйонів, тобто паразитів, вибачаюся. Повністю зелена, а повністю зелена, до речі, теж. Два кедмана, і тут два кедмана в костюмах. І ведмедиця стоїть, дивіться, і ведмедицю брали. Але бачите, в них там потрошки всі прокачані там загони. Десь менше, десь більше, але нульових я майже не бачу. Так, знову Міліка, що дає. Ну, от вона цариця, мабуть, цього турніру була. Разом з Кіпріотом, разом з бронерізами, разом з Кедманом у другому костюмі. А ось ще й підрізка під зелених від Алмура. Все, начебто, да? Ну так, ви подивились, що ми зазвичай то робимо для того, щоб запам'ятати, якщо при нагоді повернутися та подивитися на ось це все, що поставити собі. Я іноді цим користуюся, і ви теж можете користуватися, звісно. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. І до побачення у наступному турнірі. Слава Україні!